Підсумки зустрічі президента США Джо Байдена та глави Китаю Сі Цзіньпіна, а також про те, чому Сполучені Штати Америки повинні бути готові до одночасної ядерної війни з Р Ф та Китаєм. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я зроблю короткий коментар щодо останніх дуже важливих геополітичних подій. Власне, відбулася зустріч президента Сполучених Штатів Джо Байдена і лідера Китаю Сі Цзіньпіна. І ця зустріч, ви знаєте, така, ну, пройшла нібито позитивно, хоча без спільної резолюції, але обоє лідерів можуть записати щось в свій актив, принаймні в тій частині, яка стала публічною. Власне, якщо ми говоримо е, про Китай, то Китай задоволений тим, що Байден визнає далі єдиний Китай, тобто не йдеться про незалежність Тайваню. Байден задоволений тим, що Сі говорить про бажання об'єднання з Тайванем не військовим шляхом, е, поновлення спілкування в кризових військових ситуаціях, контроль за експортом з Китаю речовин, що використовуються за виробництво синтетичних наркотиків. Тобто таке все ніби досить позитивне. Стосовно України, то Байден приділив буквально кілька абзаців стосовно того, що Китай повинен і надалі утримуватися від надання військової допомоги Московії. Як відреагував Сі Цзіньпін, ну, принаймні я не зміг ніде прочитати, жодне американське видання про це не написало. Проте не все так насправді гладко, тому що спільної резолюції не було і тому що Сі Цзіньпін вчергове сказав, що при деяких обставинах вони готові до повернення Тайваню військовим шляхом, але вони не збираються цього робити в ближчі кілька років. І це, в принципі, така достатньо велика е, успішна дипломатія. Взагалі, ви знаєте, я коли читаю е, про те, як ведуться перемовини такого рівня, ну, мене дійсно цей рівень інколи вражає. Ну, от, до прикладу, е, на цих перемовинах е, згадували між собою е, Байден і Сі Цзіньпін про те, як вони зустрічалися дванадцять років тому, але тоді не були в ролі президентів, що само по собі є дуже цікавим. І Байден привітав дружину Сі Цзіньпіна з майбутнім днем народження, на що Сі Цзіньпін, як пишуть там ЗМІ, Associated Press, здається, пише, що Сі Цзіньпін трохи зніяковів і каже, що запрацювався і вже й сам забув, що от скоро буде день народження дружини.
Це нібито такий незначний момент, але з точки зору китайської психології, з точки зору, наскільки довго Китай вимагає, щоб Сполучені Штати у всіх дипломатичних розмовах вели себе з ними як з рівними, ну, такий, знаєте, фінт вухами, дуже м'який, дуже тонкий і, я думаю, що достатньо успішний, особливо зважаючи на в цілому ментальність українського, е, китайського народу, яка дуже суттєво відмінна від нашої, до прикладу. Нам дуже важко, а місцями і неможливо зрозуміти китайців. Ну от ви уявіть собі, що щоб влада дала команду вбивати всіх горобців. І народ піднявся і це робив. А китайці на це здатні. Чи принципи, які там лежать в конфуціанстві, оця повага до чиновника, повага до батьків, причому там такі, ну, знаєте, місця, місцями досить загадкові, ну, не те, щоб загадкові, але колись читав різні філософські праці, це такий маленький ліричний відступ зроблю, і там навіть е, в плані поваги до батьків було сказано про те, що е, дитина не повинна вбивати комара, який сів її кусати, для того, щоб комар не полетів до батьків і не кусав їх. Ну, до батька там дослівно було. Ну, але це таке, це просто е, різниця в ментальності, вона насправді надзвичайно важлива для тих всіх речей. Але, знову ж таки, без кінцевої резолюції. Знову ж таки, ми не знаємо про те, а як відреагував Сі Цзіньпін на фрази Джо Байдена стосовно тиску Китаю на Іран, чи стосовно впливу Китаю на Іран, щоб Іран не підтримував Хамас і щоб війна на Близькому Сході не набула набагато більшого масштабу. Я думаю, що про результати саме цієї тези і розмови щодо цього питання ми зможемо дізнатися тільки найближчим часом, власне, спостерігаючи за тим, що відбувається. І, власне, що дуже важливо, і насправді, можливо, не менш важливо, ніж сама зустріч Байдена і Сі Цзіньпіна, це те, що напередодні зустрічі з'явився звіт, власне, звіт двохпартійної комісії, призначеної Конгресом, про стратегічну позицію Сполучених Штатів Америки. Це відбулося ще напередодні, проте я особисто про наявність такого звіту дізнався вже сьогодні, вже після зустрічі Байдена та Сі Цзіньпіна. В цьому звіті йдеться про те, що Сполучені Штати Америки повинні готуватися до одночасної ядерної війни з Росією та Китаєм.
Наведу кілька цитат. Найбільше тривожать запаси нестратегічної ядерної зброї, котру не обмежує жоден договір. В цьому аспекті Росія має перевагу десять до одного над Сполученими Штатами Америки, заявив під час слухань керівник комітету конгресмен-республіканець Майк Роджерс, який, до речі, виступає за надання Україні ракет більшої дальності для ударів вглиб окупованих Московією територій. Роджерс заявив, що Московія та Китай розробляють ядерні технології, здатні обходити американські системи ядерного спостереження, що суттєво збільшує ризик раптового ядерного удару. Водночас із тим, як ймовірність великої ядерної війни залишається низькою, ризик збройного протистояння з Росією та Китаєм або обома, хоч і не є неминучим, проте збільшився. Також зростає загроза застосування ядерного озброєння, зокрема на території США. Так вказано у висновках даного звіту, не просто якогось там документу, конспірологічних якихось вкидів чи ще чогось, а звіт комісії, призначеної Конгресом, комісії про стратегічну позицію Сполучених Штатів Америки. І зважаючи на те, що мова йде про США та Китай, два найбільші геополітичні центри сучасного світу, ну як тут не згадати китайське прокляття жити тобі в епоху змін. Хоча дехто каже, що це не зовсім прокляття, і коли відбуваються настільки системні фундаментальні зміни, фундаментальні зрушення, то потрібно максимально адаптовуватися до них, бути готовими, старатися передбачити, що буде відбуватися, як буде відбуватися. Ну і, власне, в першу чергу зберегти себе, тому що в тих зрушеннях, які будуть відбуватися майбутніми десятиліттями, зрушеннях для всього людства, насправді виживуть тільки сильні, добре організовані народи, які готові рішуче захищати себе і рішуче знищувати ворогів, всіх ворогів, і зовнішніх, і внутрішніх. Ось такий мій короткий коментар стосовно цієї зустрічі і стосовно в цілому геополітичної ситуації. Потрібно українцям повністю знімати рожеві окуляри стосовно картини світу. Геополітична поляризація світу продовжується, глобальні катаклізми цілком очікувані та прогнозовані, і про їхню ймовірність пишуть навіть комісії в офіційних звітах на рівні Конгресу Сполучених Штатів Америки. Нам це треба брати до уваги. Тим більше, що зараз фактично ми є епіцентром такої поки що не найгарячішої фази Третьої світової війни. Дякую вам всім за увагу, прошу про інформаційну підтримку, вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступної зустрічі.